Будинок клоунів та стадіон Чорноморець. Ці два місця Одеси збирають аншлаги. Актор Борис Барський та тренер Роман Григорчук спробували знайти спільні моменти у їхніх професіях і спроектувати на матч Чорноморця проти Скендербеу.
Когда делаешь шаг на сцену, ты чувствуешь такую огромную ауру положительной энергии, которая даже вот между кулис не проходит, при- приходится боком проходить.
Аби наповнити Одесу позитивною аурою, Чорноморцю потрібно зробити останній крок до групового раунду Ліги Європи. Чемпіон Албанії Скендербеу на театральних помостах Європи поки у останніх рядах. Чорноморець виглядає значно авторитетніше. Усі квитки продані на спектаклі «Аншлаг». Головний режисер розповідає про склад акторів.
У нас є футболісти цікаві, і вони, знаєте, з, з, з досить високим інтелектом. Вони різні, вони, скажімо так, з родзинкою. У кожного є якась своя манера.
Давши албанцям вимовити пролог, на передній план сцени виходять актори Чорноморця. Їхні діалоги цікаві та заплутані. Гравці Скендербеу часто не встигають за думкою головного режисера Романа Григорчука. Але одеські актори ніяк не можуть зірвати овації.
Бывает, что вот, ну, не задается спектакль и все. Вот все, что ты не делаешь, чё- ну, как, как будто бы ты с левой ноги встал, как будто бы кто-то там тебя заколдовал. Не только тебя, а всех остальных. Ты смотришь по партнерам, они тоже какие-то такие э, затуманенные.
Були такі сьогодні моменти, що я просто сідав на, на лавку і сидів, бо я розумів, що люди грають все правильно, що я можу там щось сам розчаровуватися, чи там щось. Люди грають, вони просто не можуть забити, ну просто не йде.
Чорноморець продовжує активну гру, вигадує нові підходи, діє з натхненням. Упродовж матчу головний драматург постійно з колективом. Його емоції та рухи заслуговують на найпрестижнішу світову театральну премію Тоні. Його трупа красиво комбінує, робить хитрі ходи. Виходить все, окрім останнього влучного слівця.
Болельщики ждут а, от э, футболистов голов. Ну, это их цель. А зачем они выходят тогда? Это, ну, просто поиграться с мячиком. Вот. И точно так же, как а, от нас зрители ждут как, как юмора, как хорошего настроения, положительных эмоций. Мы выходим, ну, для этого, для того, чтобы люди забыли какие-то свои проблемы.
І коли глядачі вже втомилися хапатися за голову, на авансцену вийшов зірковий актор, відносно новенький у театрі. Його промова була короткою, ефектною і влучною. Герой епізоду Олексій Гай.
Гол гарний, це такий маленький шедевр, але це ми до цього спокійно відносимося, бо ми, я взагалі вважаю, що ми таких голів повинні забивати дуже багато.
Импровизация – это очень сложная вещь. Нужно, ну, в достаточной мере владеть мастерством и профессией, чтобы импровизировать, и вкусом определенным, потому что, ну, бывает, что кто-то симпровизировал, а это вообще непонятно, к чему ты это все.
Перший з двох спектаклів за Чорноморцем. Театр в Албанії має абсолютно іншу атмосферу, іншу акустику. Але з такою грою Чорноморець і за кордоном заслуговуватиме на оплески та на продовження міжнародних гастролей.